Зараз йдемо на полонину Перці і покажемо, як туди дістатися. Так, там була табличка, що до полонини Перці, якщо сюди їхати, 4 кілометри. Але показує чомусь навігатор, що потрібно повертати. Ми поїхали туди, там дорога тільки для джипів, мабуть, великих-великих на великих колесах чи на яких-то кразів, мазів. Але проїхати там не можна. Нам сказав дядько, що потрібно їхати сюди. Краще проїхати більше по прямій дорозі і заїхати плавно, ніж їхати прямою дорогою в гори через камні, де вони можуть впасти ще й на машину. Тому їдемо далі. Так, показуємо правильну дорогу. В навігаторі вводите полонину Перці і їдете не там, де маленький такий показник, а їдете сюди, де на бікборді показано, що полонина Перці повертати направо. Тому що якщо поїдете туди, де маленький, ви там просто не зможете виїхати. Та дорога коротша, але вона йде через гори. А ця дорога краще. Дивіться, вся дорога ось така пряма, гладка, на легковій звичайній машині легко можна виїхати. Зовсім ніяких проблем. Наші діти вийшли безкоштовно, а ми по 250 гривень за чоловіка. І зараз підемо подивимося, що тут є цікавого.
А ну стань. То ми влазимо, то чого ти не
А ну-ка, давай.
Бач, ми вас все-таки перецейкали.
Сейчас я стану.
Коротше, ми тут, бачите, я став і все.
Діана, не трогай.
Качкачка.
Це все. Давай, Марк.
Марка, головне, спустила, а далі будемо як.
Діана, давай до нас.
Щоб діти позлазили, а далі буде якось.
А ну. Порішала все, молодець. Диви, ми врівноважились.
Опа.
О, диви, баланс.
Фоткайте, фоткайте, що типу вони два жирних яких, а нас скільки багато, ми худенькі всі.
Покажемо вам, які тут є майстер-класи. Можливо, вам буде цікаво і захочете на якісь потрапити з них.
О, диви, це дочка у нас.
Обережно, бачите, задній стіл видно, щоб ми нічого не зламали. Так, ось вона гарно готова. Добре, достатньо сюди. Зараз я легенько вирівнюю і ми починаємо розчищати. Гарно тепер по черепку. Одну і воду.
Ну а зараз треба поклонитися глядачам.
Да, кайфово тут, ти що?
Ну. А прикинь, ми скільки років звідти сфоткали з отбойника, і його тут не видно.
Чуєш, он там?
Давайте подивимося, що там всередині кожної хати. Він тут. Ой, а що тут прикольно щось? Акуратно тільки, що там шкаф?
Там замовим, та й прибіжиш на гончарство. Що треба ще
Тут є художник, що малює картини, і ми вирішили придбати собі додому одну із них. Взяли ось цю. Цього разу я буду старатися менше говорити, хочу вам більше показати, щоб ви відчули цю атмосферу, яка тут навколо на цій полонині.
Ну то, а вона що, навчилась вже глину їсти? Давайте тут патуля в пол, так? Це вони можуть.
Взагалі тут йдуть ще деякі ремонтні роботи, трішки все підготовлюють до літнього сезону, тому тут будуть ще нові цікаві локації.
А тут друга така штука є.
І печеньку. Яке печенько? Вот, диви. Пастилу і печеньку.
Ще щось? Да, ще пастилу Угу.
У мене там такі потрібно.
І печиво. Ну, вибери яке. Ладно, я піду, зараз не стань.
Мам, я ще хочу. Я буду його їсти.
Борщ. Борщ будеш?
Дивись.
Ходи, подивишся, що є, якщо
А ти
У нас сьогодні такий непоганий обід, такій хатині. Да.
вона їсть. Ой, мені.
Ілля несе, доносить Саші його борщі.
Мама!
Купимо, сейчас, зайка.
Давай швидше.
Давай. Гарячий?
А ну-ка покажи меню, що ми взяли. О, яка краса.
І ще борщ.
Давай.
Я типу, і все. Коментувати.
Сідають їсти по черзі стоять, чи що?
Та там ще є куча столів на вулиці, Ілля.
Там тихо. Можна?
Сюди, то там ідуть далі.
Ладно, час їсти.
Так, спустилися ми в саме низ парку, а тут парк канатний, правильно? Да. І лісок. Парк от мостів, канати. Прикольно. Ще якась дорожка вниз. А що там внизу цікаво? Хлопці, а що там внизу?
Тренажери, мольфара, хата і.
Ага, дякуємо. Там ще щось бачиш? Прикольно, а там ще дитячі є. Підемо з малими? Давай їх позвемося. Ну давайте за ним подивимося. Змії тут. Вам покажи. Що тут таке цікавого? Ілля, ми все знали, то Говерла і Петрос. Оця прямо Петрос, а туди Говерла.
Ти бачиш, що саме головне, що було в мольфарі?
Що?
Це камера і інтернет.
Шутка за 40.
Корито.
Клієнтів
Мої.
Куди не пішли? Давай сюди, потім.
І тут коріння прикольне.
Можна пройти ж це быстро.
Да, Ілюха, того верла.
Це быстро. Не
А я
Ні, я
Діанка, а йдемо вже, йдемо. Взимку тут дуже гарно.
А мені легко. Це easy.
Цей має вночі.
Вона каже легко.
Не буде його зупинити.
Oh my God. Я не катала.
Маріуполь лісомойки. Чуєте, як за вами гарно трембіта?
Так, нам дуже тут сподобалось, дуже все класно, класно організовано, дуже багато цікавих локацій і є що робити. Є куди завітати, є що подивитися, дуже гарні краєвиди і при бажанні тут можна провести цілий день.
Мама.
Тут ще десь є інстаграмна така велика гойдалка, як всі люблять, і є звіринець. Там є коні і баранчики різні, але ми до цього чомусь не дійшли, не знаю чому, підемо в наступний раз. Але знайте, що вони там є. Види тут на Говерлу і Петрос просто неймовірні. Подивіться, яка краса. Висновки про полонину Перці. Нам дуже сподобалось. Дійсно класне місце, яке вартує своїх грошей. Класно зроблені локації, дуже їх багато, дуже цікаво. І також круто, що є місце, де можна поїсти. Але майте на увазі, розрахуватися за їжу можливо тільки готівкою, а за вхід уже можна розрахуватися карткою. Тому ми рекомендуємо її обов'язково до відвідування, а ми поки йдемо відпочивати і з вами зустрінемося у новому відео. Бувайте!